Металевий корпус, великий дисплей на одну цілу шістдесят вісім сотих дюйма, вбудовано чотири гігабайти пам'яті, підтримка функції Bluetooth викликів, вимірювання тиску, моніторинг пульсу, ес пе о два та сну і не тільки, заявляє сам виробник в рекламі до смарт-годинника під назвою Modfit Sniper Pro. А от як насправді справи у даної моделі за фактом, я вам зараз розповім. Зекономлю вам гроші та час. Підпишіться на мій канал та поставте вподобайку, щоб дізнаватися ще більше цікавого зі світу смарт-техніки. А також напишіть в коментарях моделі годинників, огляд яких ви б хотіли побачити. Поставляється дана версія в коробці, на ній є назви та зображення моделі, а також коротка інформація. Упаковка дешева, як для годинника, за який просять п'ятдесят доларів. Екран смарт-годинника закритий в захисну плівку. Разом з годинником у комплекті йде документація, магнітний зарядний пристрій з двома контактами і ремінь. Вага пристрою шістдесят три грами, габарити п'ятдесят п'ять міліметрів в найширшому місці, на сорок дев'ять міліметрів та чотирнадцять міліметрів в товщину. Придбати цю модель можна в чорному та сірому кольорі. Огляд на модель Modfit Sniper буде за посиланням вгорі або в описі під відео. Корпус виготовлений з пластику і має дві металеві накладки. Ступінь захищеності ай пі шістдесят вісім, швидкоз'ємний ремінець з охопленням зап'ястя від ста тридцяти п'яти міліметрів до двохсот шістдесяти міліметрів виконаний із силикону, як заявляє сам виробник. Але по відчуттям він гумовий, як і у попередника. Змінити його на будь-який інший ремінець зі стандартним кріпленням можна. При носінні годинник майже не відчувається і спати з ним можна. Ремінець незручний, зап'ястя під ним не пітніє, але до нього треба звикнути. На корпусі розташували коротку інформацію, датчики моніторингу здоров'я, мікрофон і динамік. Із датчиків на борту датчик частоти серцевих скорочень з датчиком кисню в крові, акселерометр, гіроскоп, а також датчик вимірювання тиску. Але це маркетинговий хід і нічого вони не міряють, і використовувати ці показники всерйоз не можна. На правому торці є дві кнопки увімкнення та повернення. Змінити налаштування цих кнопок не можна. Екран встановлений непоганий, а саме ай пі ес. Дисплей на одну цілу шістдесят вісім сотих дюйма з роздільною здатністю чотириста на чотириста пікселей, закритий мінеральним склом. Аоду немає, шрифт читабельний, переклад на українську мову бажає ліпшого. Автоматичного регулювання яскравості немає. Час до відключення екрану максимум шістдесят секунд. При повороті зап'ястя екран вмикається одразу. Включити екран тапом не можна, як і не можна вимкнути його, накривши долонею. Далі по свайпах. З головного екрану зверху вниз панель швидкого доступу, знизу вверх повідомлення, зліва направо та справа наліво віджети, які рухаються по колу. Віджети можна налаштувати під себе. Щодо самого меню, то в ньому є погода з детальною інформацією, будильник, секундомір, таймер, пошук смартфона, набір номера, журнали і контакти. Далі в меню з корисного є можливість записувати розмови та плеєр для регулювання гучності та перемикання треків, відтворюваних на смартфоні та у власній пам'яті. До навушників я таки не зміг підключитися.
При підключенні годинника до П К він показує три цілих сорок чотири сотих гігабайти вільної пам'яті. Тренувань на борту вистачає. Тренування не може працювати у фоновому режимі. Із цікавого є плавання. Годинник не боїться води, але ходити в сауну та плавати у солоній воді краще не треба. Далі, вимірювання пульсу та ес пе о два може працювати в ручному режимі або в автоматичному. Кисень в крові смарт-годинник у повітря та пульс і тиск не зчитує. Розмовляти через смарт-годинник можна, відповідати на дзвінки швидкими повідомленнями не можна. Повідомлення приходять швидко, відповідати на них не можна. Сила вібрації можна налаштувати, але вібромотор такий собі. Мікрофон відпрацьовує посередньо, як загалом і динамік. Звук такий собі. Ємність акумулятора складає чотириста десять міліампер. Повний цикл зарядки займає дві години. Час автономної роботи у звичайному сценарії становить близько доби. Підключається годинник до додатку SiFit. У додатку є чотири вкладки. Здоров'я, до якої входять загальні показники здоров'я, які включають в себе активність, вимірювання показників здоров'я, вкладка тренування, де можна налаштувати тренування, вкладка пристрій, де налаштовується сам пристрій, сповіщення, контакти та встановлення оновлень, доналаштувати моніторинг здоров'я, змінити екран та створити власний екран, а також вкладка профіль. Підсумуємо. Modfit Sniper Pro не сильно відрізняється від моделі Modfit Sniper. Вартість їх у продажу більша, ніж п'ятдесят доларів, а по факту вони й двадцяти не коштують. За такий цінник можна обрати набагато кращий варіант.